Люди. Рада вас бачити, чути. Якщо хтось приєднається зараз до мого спонтанного прямого ефіру, це буде пречудово. Якщо ж раптом ні, нічого страшного, я хочу вам трохи почитати. Це буде книга Наріне Абгарян «Манюня». Зокрема, цей твір називається «Ма, ювілей Ба та інші хвилювання». Отже, я почитаю вам, зовсім трішки. Хочу потішити усіх тих людей, які дуже люблять твори українською мовою. І таке буде собі читання на ніч. Отже, розділ перший. Ба, а як помер Дарвін? Ба схопилася за серце. Різко сіла, намацала окуляри, спросоння начепила їх догори ногами і промукала щось незрозуміле у відповідь. Чого? Манька приклала долоньку до вуха і подалася вперед. Котра година? 6 ранку. Дзвінко відрапортувала Манька, витягла з-під пахви книжку, розгорнула на якійсь сторінці і вимогливо втупилася в бабусю. Ба насилу розліпила очі і глянула на годинник. Дякую, Станіславе, добрий вечір вам. Марія, ти з глузду з'їхала. Вихідний на дворі. Чого так рано прокинулася? Маня ображено засопіла. Так би й сказала, що не знаєш, як помер Дарвін. Чого зразу про вихідний говориш? Ба зітхнула, наділа правильно окуляри, гарне дієслово наділа, відібрала у Маньки книжку та втупилася в ілюстрацію. Зі сторінки на неї дивилася товста бородавчаста жаба. Це що таке? Це отруйна жаба. Але я не про неї хотіла. Просто тут про цю історію картинки немає. Там написано, що одна оса вжалила павука, і павука парарі, парарі, парарі. Манька забулькала на звукові «р», прикро скривилася, прочистила горло і наново пішла на штурм складного слова. Палалізувало. <laughs> Так, ну і далі я зрозуміла, що цю книжку треба не дуже гарно читати для слухачів, для глядачів, але тут дуже гарна лексика. Тому ще раз скажу, що щойно читала вам шматочок книги Наріне Абгарян «Манюня». Дуже гарна лексика, тут просто можна навмання на будь-якій сторінці відкрити, і тут можна знайти багато українських фразеологізмів. До речі, я не знаю, хто перекладав цю книгу. Дуже раджу до прочитання. От, і взагалі раджу читати українською вголос, перепрошую за свій голос, тому що горішків наїлася, не можна їсти горішки. Якщо бережеш свій голос, 100% не можна. Тож, хто ж переклав цю книгу?
Вікторія Прокопович, просто пречудовий переклад, просто незрівнянний, дуже раджу. Щоправда, чи це жіноча чи чоловіча книга, певно, що все-таки жіноча більше, тут про пригоди маленької дівчинки. Але вона настільки, ще раз кажу, багата мова, виразна лексика в цій книзі, що просто вражає. Дорогі мої, дякую всім тим, хто був у цій пізній порі разом зі мною. Проводитиму відтепер час від часу ефіри з української лексики, з тренування української лексики тут у YouTube, чом би і ні. Я дуже люблю синонімію, адже синоніми збагачують наше мовлення надзвичайно. І ділитимуся з вами усілякими різноманітними красивими мовними конструкціями, які закохають вас в українську мову. Дорогі люди, дякую ще раз, що завітали, бажаю вам мирного вечора і кажу на добраніч. Тепер знати б, як би той ефір завершити, бо я це роблю вперше, тому в разі чого перепрошую.